Усім привіт! Сьогодні хочу запропонувати рецепт з кабачка, який не увійшов до попереднього топу, але однозначно заслуговує на звання найсмачнішої літньої страви. Готую на дві порції, тож цілого філе точно не треба. Беру меншу половину. М'ясо нарізаємо на невеликі шматочки. Тепер беремося за кабачок. Для того, щоб його правильно нарізати, краще скористатися овочерізкою. І нарізаємо ось на такі слайси. Якщо овочерізки немає, то можете скористатися іншим способом – ніж чи навіть шинковка для капусти. Так як кабачок був завеликий, то використаю також лише половину. Ось такі тоненькі кабачкові листи. Тепер з допомогою ножа нарізаємо їх на смужки. Для приготування цієї страви краще брати оливкову олію, та її цілком можна замінити і звичайною. Хочу зазначити, що готувати буду на невеликому вогні. Спочатку підсмажуємо курятину, так як вона готується найдовше. А поки підготуємо ще помідор. Оскільки мені попався великий, то використаю так лише половину. Якщо ви будете готувати з чері, то можна розрізати лише навпіл. Я нарізаю на такі смужки. Коли м'ясо почне рум'янитися, то можна додавати сіль та спеції. Зі спецій використовуємо італійські трави та червоний мелений перець для гостроти. І тепер викладаємо кабачкові спагетті, накриваємо і так залишаємо на п'ять хвилин. Так само робимо з помідорами. Минуло ще п'ять хвилин, тож тепер усе перемішуємо і готуємо ще кілька хвилинок.
І наостанок додаємо столову ложку сметани або сто мілілітрів вершків. Доводимо до кипіння і вимикаємо. Це красиво, смачно і поживно. Тож користуйтеся можливістю, поки є кабачки. Смачного!